Наступний унікальний юніт – це Секей з Угорщини і його дуель проти стандартних мушкетерів 18-го. Мушкетерів більше, значно більше. Так, вони перемагають, мушкетери тут ефективніші. Подивимось, як секеї себе покажуть проти французьких єгерів. Дальність пострілу у них майже однакова, але секеїв більше і вони перестрілюють французів. Шотландський стрілець. Як на мене, найгірший стрілець у 18 столітті. Зараз побачимо. Так, це не проблема для секеїв взагалі. Тепер є Швейцарія. Тут вже значно більша дальність пострілу, аж на 150. Поки секеї підходять... А, не на 150, на 200, перепрошую. Рівний бій, але швейцарці перемогли, 28 живих.